Івано-Франківськ продовжує допомагати захисникам. Чергову партію необхідного обладнання було передано для військовослужбовців четвертого стрілецького батальйону сто другої окремої бригади, які виконують завдання на Запорізькому напрямку.
Черговий раз місто нам дуже допомагає, передають потужний дизель-генератор. Так, дизель-генератор, десять старлінків, бандерпауери і акумулятори. Це дуже потрібно хлопцям кожен день.
Очільник Івано-Франківська наголошує, допомога військовим є незмінним пріоритетом для громади, адже це втримує ворога і не допускає його просування.
Ми постійно допомагаємо. Нещодавно я був, ви знаєте, і приїжджав і в бригаду, і в батальйон з черговою допомогою, але ми постійно допомагаємо, постійно щось приходить і ми передаємо хлопцям. Зараз дуже важливо генератори, зарядні пристрої, старлінки – це те, що зв'язок і електрика – це найважливіше, що зараз потрібно хлопцям.
Нещодавно Руслан Марцінків особисто відвіз допомогу військовим на схід, підтримавши низку бригад. Зокрема, сьомий розвідувальний батальйон, сто двадцять восьму окрему важку механізовану бригаду «Дике поле», сімдесят дев'яту окрему десантно-штурмову Таврійську бригаду та сто другу, включаючи і четвертий стрілецький батальйон. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».